Всім привіт! Вітаю у новому відео і сьогодні буду організовувати свій господарчий куточок, займатися організацією побутових якихось засобів та хочу встановити систему для вторинної сировини. Тому переорганізую дещо, щоб розмістити спеціальні контейнери. Ну і, звісно ж, в процесі буде мотивація на прибирання та різні домашні справи. Візьму вас з собою на прогулянку, покажу якісь цікаві місця, які ми для себе відкрили у цьому сезоні, і приготуємо з вами смачні сирники. Ну що ж, поїхали! І розпочнемо, власне, із переорганізації.
У мене тут є така зона, де стоїть пральна машинка, і тут таке вікно, і завжди в нас з тієї сторони озеро, і завжди, коли сильна злива, затікає. І це вікно старе, ніхто його не міняв, і тут видно, що знизу такі щілини, що вода постійно затікає, прям сильно. І тому ми ось цю штору, ці жалюзі постійно опускаємо. Я, мабуть, ще трошки нижче їх зараз опущу. Тут, звісно, темно через це, але коли отут вода, це теж не дуже прикольно. Ми собі взяли такі баки для ресайклу, для вторинної сировини. Здаємо потім, там є в нас спеціальний графік, треба просто виставити ось такий короб із металевими баночками, якимись скляними баночками. Також папір приймають, ми здаємо, пластик ми носимо у супермаркеті, в нас є спеціальний контейнер, туди викидаємо. І тут один такий більш глибший контейнер і два менших. Пізніше вже покажу вам. І хочу я їх поставити от сюди. Ми поміряли, що вони тут якраз по розміру поміщаються, тому що, в принципі, <laughs> особливо більше нема куди ставити. А оцю поличку я переставлю на підвіконня, оскільки це вікно ми взагалі не використовуємо. Буде, значить, така в мене тут система. Тому зараз ось це все приберу і хочу помити це вікно, щоб воно вже було чистим, тоді вже все закрию і тут все приберу, переберу, вимию і побачимо, який результат вийде.
Розпочинаю я, власне, із прибирання, розбираю усе з полички цієї, з пральної машинки прибираю з підвіконня, щоб був простір, де розвернутися. І хочу, звісно ж, це все вимити, щоб це вже все було чисто. І, звісно ж, хочу помити вікно. Мені здається, я його лише один раз мила за весь час нашого тут проживання, тому воно точно потребує цього.
І загалом
Я обожнюю щось організовувати, переорганізовувати, прибирати ось так досконало, ретельно, тому що це ще й можливість відсортувати щось непотрібно, можливо, щось там вже лежить те, що вийшов термін придатності, приміром, або вже перенравилось, або якась там ганчірочка вже старенька. Це такий ідеальний момент, щоб все викинути. Показую вам, в якому стані у нас це вікно. Не дивно, що через нього тут затікає постійно вода, і при тому, що зверху воно видно, що там нормальна фарба, а донизу все гірше і гірше, оскільки я думаю, що ці жалюзі завжди тут були так призачинені. Виношу ось цю поличку, вона досить зручна. Я знаю, такі є і київські, у мене раніше була така з Ікеї, але зараз у нас <laughs> іншого трошки плану, але схожа. І на ній дуже зручно зберігати усілякі побутові штучки. Що ж, я переходжу вже нарешті до миття вікон, паралельно там прибираю якесь павутиння, яке під стелею в мене <laughs> з'явилося. І вікно мию спочатку водою таким мильним розчином, щоб зняти весь бруд, а потім вже буду мити зі спеціальним засобом для скла. Тож, якщо вам потрібна була мотивація на миття вікон, це була вона. І пишіть, як часто миєте ви вікна. Мені буде цікаво почитати, який відсоток моїх глядачів любить мити вікна, який ні. І я переходжу вже до підлоги, прибираю все пилососом. Є така у мене зручна насадка вузенька, нею дуже зручно ось в таких вузьких місцях прибирати. Можна навіть над плінтусом трішки там пил позбирати, і за пральною машинкою я також ним користувалася. І далі вимиваю підлогу. Тут у нас кафель лежить. У нас, я колись раніше казала, що в квартирі наче як два входи, але одним ми не користуємося. І ось там, власне, де стоїть наша пральна машинка, це типу як коридорчик з тих других дверей.
І тому там, власне, лежить плитка в цьому місці. Я помила ось цю поличку у ванні, на нижній особливо поличці було дуже-дуже багато пилу, бруду, і вона вже потребувала такого ретельного миття. Далі вже опускаю ці штори, ролети ззовні і ставлю цю поличку. Трішки витираю краплі, які ще не досохли, і буду вже виставляти всі свої побутові засоби на неї.
Контейнери я також вимила, буду вже їх також ставити на місце, де і планувала. Це і київські контейнери, але ми брали їх з рук, тому потребували вони також, щоб я їх вимила. Вони в хорошому стані, цілі і, в принципі, це чудове рішення. Ідеально було б, звісно, зберігати їх на балконі, але у нас він тут відсутній, у нас немає жодного балкону у квартирі, тому я вирішила вже їх розмістити саме тут.
Все, я закінчила, не все знімала вже тут, як впорядковувала, щоб вже швидше <laughs> розставити все по місцях, тому що часто міняла, протирала ці всі пляшечки, бо вони теж були з пилом. Тут зверху я поставила такі засоби для волосся, які у мене є. Тут запаска капсул, тут капсули, які розпочаті. Подумаю, може взяти якусь коробку для них чи банку пристосувати. Пошукаю на просторах інтернету. Тут ганчірки запасні, це для швабри, це кисневий відбілювач, там також різні штуки, це для унітаза, це купила собі таку паличку з насадками, дуже хвалили, це вона як магніт притягує пил від пилу, щоб прибирати. Ось ці таблетки також по рекомендації купила у Німеччині, вже одну затестували, класно працює, ну результат є, не 100%, але в мене там запущені справи. І також це відбілювач, і різні також засоби для скла, трішки рідкого засобу для прання, це плямовий відник, це від нальоту для сантехніки, для кранів мити. Ну, це також ополіскувачі, і там також запаски сховала в такий мішечок. Сюди помістилася моя фен-щітка, фен, насадка для фену. Тут поки що порядок, тут єдине, що ще гребінець наш лежить, бо тут ванна, і ми тут розчесуємося, а гребінець тут лежить. І ось так вмістила ці контейнери. Ще поки що тут порожньо, нічого немає. Це для пластику, це для баночок алюмінієвих і для скла вибрала найбільше, тому що скло у нас вивозять найрідше.
Ну і отут поки що стоїть такий кошик. Можливо, в майбутньому колись поставлю такий, щоб був закритий. Звісно, буде виглядати набагато естетичніше. Поки що так. І, звісно, зараз поставлю ще прання, і тут буде вільніше, більше місця.
Все, прання вже готове, я розвісила його і показую, що вже є тут наповнення у цих контейнерах. Тобто все працює. Пишіть, як вам моя переорганізація та організація цього господарчого куточка. А ми з малюком їдемо на ось такому транспорті на прогулянку. На жаль, не можу показати вам наш процес катання, тому що для мене безпека понад усе, і я тримаюся за кермо двома руками, тому що відчуваю відповідальність за свого пасажира. Ну і взагалом, мені здається, що ось так, коли з велосипеда знімати, це трохи небезпечно і для самого водія також. І ми вже приїхали у парк, була неймовірна спека, нам дуже пощастило, що тут багато зелені, ми тому спеціально і їхали в цей парк, тому що тут багато дерев, і є фонтанчик з водичкою, де можна погуляти, погратися у пісочниці, і ми також ще потім м'ячем гралися, загалом на майданчику гарно прогулялися, але було дуже-дуже спекотно, тому ми гуляли не дуже довго і вже тоді поверталися додому.
У нас вже новий день, доброго ранку. І нарешті я отримала посилочку з України, і там ось такі приємні сюрпризи. Знову замовила каву свою улюблену 25 Coffee Roasters Bunna. Це мій незмінний фаворит, але завжди також пробую нові смаки. Дуже зручно, я на сайті обираю, які мені там аромати і смаки до вподоби, і вони видають в рекомендаціях декілька варіантів, і можна обрати те, що вам до вподоби. Наприклад, ось цей у мене тут аромат чорний чай, мед і нектарин, і смак меду та хурми, і післясмак солодкий. Я таке люблю, мені подобається, як ви знаєте, вже кава з молоком, і я люблю такі, знаєте, або вершковий присмак, або солодкуватий. І також пробую у цієї компанії чаї. На цей раз у мене суміш чорного чаю та зеленого чаю із сушеною полуницею та пелюстками волошки. Я вже у передчутті цього аромату просто уявляю, що він неймовірний. Чаї також пробую різні і всі смачні. Останні я замовляла із бергамотом, теж дуже насичений смак. Тут я такого чаю ще у нас не зустрічала, тому замовляю з України. І зі смаколиків в цей раз вирішила спробувати ось такі горішки в меді. Це акацієвий мед, і тут горішки фундук, мигдаль і кешю.
Посилання на сайт компанії та мій персональний промокод на знижку для моїх глядачів я залишу в описі під відео. А після кави запрошую вас разом з нами приготувати смачні сирники. У мене є просто ідеальний рецепт для вас, якщо ви давно шукали, залишу його обов'язково в описі під відео. Сирники у нас завжди свято, тому що ми живемо в тій країні Європи, в якій не продається творог і сир кисломолочний, тому ми його привезли з собою з Німеччини і тепер мали можливість кілька разів посмакувати сирничками.
Давай. Ой, і все, давай. Роби отак.
Oh, V.
Тепер дивись, нам треба взяти ось цей творожок та його висипати. Це вкусненько. З ягідкою, да? Висипай туди. Давай, акуратно. Раз. Все. Тепер давай другу, да? Понюхай, смачно пахне. Давай. Давай, тепер треба взяти виделку, ти теж будеш робити зі мною? І отак, дивись. Отак. Давай прокручуємо тут.
Сподіваюся, вам це відео так само підняло настрій і мені, поки я монтувала, я переглядала, тому що коли готувала, не завжди помічала, що малий їсть то сир, то цукор їсть. І було мені досить <laughs> так смішно це передивлятися. Сподіваюся, це також вам принесло якийсь позитивний настрій та емоції. Я вже продовжую без малюка, він пішов мити ручки із татом, і вже потім вони пішли в магазин, а я обсмажувала це вже на самоті, так було спокійніше. Мені здається, це наглядний приклад того, чому мами завжди, коли вони з дітьми вдома, все набагато повільніше роблять, тому що, знаєте, то ручки помити, то щось там вдарився поцілувати, то водички хоче попити. І це насправді, якщо справа 10 хвилин, може розтягнутися на півгодини. Тому мамам із маленькими дітьми ніколи не буває скучно, сумно, <laughs> завжди є кому нас мотивувати та розвеселяти. Ось така смакота у нас вийшла. Я подавала із ожиною і трішки посипала цукровою пудрою. До речі, пудрою я посипаю сміливо наприкінці, оскільки в самі сирники я не додаю багато цукру, оскільки він також при смаженні плавиться і тому можуть сирнички розлазитися. Ловіть лайфхак. У нас зараз такий процес адаптації відбувався. Ми перестали Андрія вкладати на денний сон, тому що йому потрібно було перелаштувати графік, оскільки він уже на даний момент відвідує дитячий садок, на момент зйомки відео ще ні. Але смисл був в тому, щоб він перелаштувався, оскільки він буде ходити у ясла садок у другій половині дня з другої години. А це саме раніше був його час сну, з 2 до 4 він десь приблизно спав. І тому ми вирішили відмовитися від сну, щоб йому легше було адаптуватися до садочка. І зараз ми їдемо у басейн, у нове місце.
Для нас з нашими знайомими. Вони нам розповіли про це місце, і разом за компанією ми з ними вирішили поїхати, щоб довго не шукати, не блукати.
Гарно тримайся.
Цей басейн знаходиться в горах, і він є безкоштовним, і досить непогана там територія, нам дуже сподобалося, але ми, як завжди, в басейн потрапляємо раз на сезон. Ділюся з вами кадрами красивого краєвиду. Ми вже піднялися на гору, йдемо, тут пшениця на полях, і гори, і внизу видно міста, ріки, дуже гарний краєвид. Пишіть, де відпочивали ви цього літа, буде цікаво дізнатися ваші улюблені місця для відпочинку. А ми вже підходимо до території басейну. Тут є маленький басейн для діток, там такими сходинками. Ось ви бачите, мій малий стоїть, це на другій сходинці, ось йому десь <laughs> до попи. І там далі, відповідно, глибше, на найглибшій точці йому десь до голови. Тобто для нього якраз ідеальний розмір. Планую йому, мабуть, вже на наступний рік купимо круг надувний, щоб він вчився плавати. В цьому році він тільки просто хлюпався, плескався, і є більший басейн із двома вишками, одна вища, одна нижча. І там було досить небагато людей, оскільки якась дивна погода. Ми коли йшли, бачили, що буде дощ, але він мав бути лише ввечері, а коли ми прийшли, почалася така страшна, сильна злива. Але моїх старших це взагалі не зупинило. Ми з малим сховалися спочатку під дашок, там є таке накриття. І все одно якось між дощем намагалися купатися, було не холодно, теплий літній дощ, але все одно, знаєте, що в басейні мокрий, що там мокрий, однаково. На цьому буду сьогоднішнє відео завершувати. Дякую вам за перегляд, за підтримку, за ваші лайки та коментарі. Мене це справді надихає і дуже підтримує розвиток мого каналу, адже <laughs> я все ще чекаю першої тисячі, і якщо ви ще не підписані, підпишіться, буде мені подарунок до мого найближчого дня народження. Бажаю вам гарного дня і побачимося у наступних відео.